Микола вороний, блакитна панна, має крилами весна, запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з поза хмар попелястих, Пелехатих Ось вона вже крізь блакить, майорить, довгожданна, нездоланна. Ось вона, блакитна панна. Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія сна, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй всяйві мрій вються хмела марабески, мигодять камеї, фрески. Гомонять бронять пісні, голосні і сплітаються в гротески.